Витягнути на стипендію?
Е, ну, по-перше, це треба дізнатися ім'я викладача. По-друге, назву предмета запам'ятати. Ну, а по-третє, там до кожного свій підхід.
Прикольний хлопчина, дякую тобі, ставай на своє місце. А зараз ми ще раз поаплодуємо нашим учасникам за цікаві та оригінальні відповіді. На сцену запрошується Герасимчук Анна, група Е Ф чотирнадцять.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Обязательно сними зал. Да, но получится опять, что одни участники, а зал не видно. Или вот оттуда сними, чтобы зал.
Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, та горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, Хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
На сцену запрошується Бондарчук Артем, група Д С п'ятнадцять.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't your shepherd to the shade. She was looking kinda down with a finger at his hand in her nail, on her nail, on her forehead. Well, the years stop coming and the don't stop coming. Back to the room and they hit the ground running. And it makes sense, but to live for fun, your brain gets numb, but it too gets down. So much to do, so much to see, so much world is taking the back streets. You'll never know if you don't know. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're the all star, get the shame on, go play.
Hey now, you're a rockstar, get the game on, get paid. All the glitter is gold, only shooting stars break the mold. It's a cool place, never said it gets colder. When it's trouble now, but it still gets older. It makes sense, but it's too far jogging by the phone. Satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. But you want to work, but the sun gets me. The world's on fire, how about yours? How about that lucky this will never get worse. Hey now, you're a rockstar, get the game on, go play. Hey now, you're a rockstar, get the show on, get paid. All the glitter is gold, only shooting stars break the mold. Hey now, you're a rockstar, get the shit on, go play. Hey now, you're a rockstar, get the go on, get paid. All the glitter is gold, only shooting stars break the mold.
На сцену запрошується Гусаковський Максим, група А десять.
Часом буває так, що хочеш почути речі, які ніколи б не знати, тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають, розуміючи оком, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старіш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і з тіла своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Зараз, коли всі хлопці на сцені, пояснюємо правила третього конкурсу. На сцені стоїть стіл з реквізитом, що призначений для укладки, розчісування та плетіння волосся.
Як ви вже здогадалися, наші конкурсанти спробують себе сьогодні у ролі перукарів.
За п'ять хвилин наші учасники повинні встигнути зробити оригінальну зачіску своїй помічниці.
А зараз, коли всі конкурсанти
На сцену запрошуються чарівні дівчата, які погодились допомогти нашим хлопцям. Отож, ви готові? Час розпочинаємо!
Під номером п'ять творить свій шедевр Закликівський Денис. Номер шість Капустянський Владислав. Під номером сім Осипчук Олександр. Ваші оплески. Номер вісім Рисінський Валентин. Під номером дев'ять Ковтун Валентин і його чарівна помічниця.
Душі та
І останній номер десять Кривенький Денис.
спокуслива, я веду до полині пестощі не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Твоя підсутність така заплутана, твої пригоди такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована, твої симптоми, твої діагнози, Fashion T V і серце Ісусова, температура, високі градуси, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти.
Підтримуємо ще раз наших учасників гучними оплесками.
І буду плакати, так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий кодекс. Ти божевільна, ти не керована, ти недочута, ти переслухана, твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена, така наповнена, така наповнена. Все твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти.
Відлік часу. Стоп.
Хлопці відійшли від своїх помічниць чуть-чуть назад. Дякую вам. А зараз, коли всі конкурсанти справилися із завданням, просимо помічниць продемонструвати свої зачіски при оголошенні номера учасника, якому вона допомагала.
Отже, ми запрошуємо пару номер один продемонструвати свою зачіску. Прошу, пані, оберніться, будь ласка. І як ви назвали ваш витвір мистецтва?
Цю чудову зачіску я назвав лаваш.
Ох, як смачно! А зараз би з'їв, але дочекаємося кінця вечора. Щоб на місце під оплески. Що ж, продовжимо наш конкурс. І наступним підходить до мене пара номер два. Прошу, юна леді, покрутіться, будь ласка, щоб журі змогло гідно оцінити вашу зачіску.
І як ви назвали цей витвір мистецтва?
Тюльпанчик.
Ох, як зручно. Декілька помахів руки, вона вже цвіте і пахне. Дякую, сідайте на місце під бурхливі оплески наших глядачів. Наступна пара номер три. І як ви назвали цю чарівну зачіску?
Рибка.
Рибка. То нехай ця рибка принесе удачу вам в цьому конкурсі. Прошу, сідайте на своє місце, а ми підтримуємо пару номер три. А наступна виходить пара номер чотири. Продемонструйте, будь ласка, вашу зачіску з усіх сторін. А як називається ця чарівна зачіска?
Елегантний бант.
Дійсно дівоча зачіска, дуже зручно, легко зав'язати, легко розв'язати. Прошу, сідайте на своє місце. Підтримую пару під номером чотири. Наступною до мене виходить пара під номером п'ять. Прошу, пані, декілька обертів.